Добрий день! Тема уроку – декоративно-ужиткове мистецтво. Образ-символ. Про справжній твір мистецтва говорять – зроблено з душею. У народі називають душею саму суть, зміст художнього образу. Народні майстри – тонкі й чуйні художники, а ще вони – мудрі філософи, які вкладають у свої твори глибокий зміст. Уся їхня праця, усі помисли на щастя, на радість людям. Українці з давніх давен уміли цінувати красу. Вони створювали і прикрашали ужиткові речі. Мистецтво художнього оздоблення побутових речей дістало назву декоративно-прикладного, яке тісно пов'язане з побутом, віруваннями, природними умовами народу. Діти, зверніть увагу на ці чотири малюнки. Інтер'єр української хати, інтер'єр японського будинку, східна кераміка і опішнянська кераміка. Чи можна визначити за декором належність речі до певної національної культури? До видів декоративно-прикладного мистецтва належать вишивка, розпис, писанкарство, ткацтво, ковальство, витинанка, лозоплетіння, кераміка, батик, розпис на тканині воском або спеціальними кольоровими фарбами, художнє литво, флористика, гравіювання, карбування, вибійка – це декорування тканини шляхом друку на полотні різноманітних візерунків і орнаментів за допомогою спеціальних дерев'яних штампів. У кожному з перелічених видів використовують різноманітні матеріали – глину, тканину, метал, папір, дерево, нитки, фарби тощо. Створене, щоб прикрашати життя, народне мистецтво стало складовою частиною національної художньої культури, невичерпним джерелом її розвитку. У кожному регіоні України є своя техніка вишивання, свій орнамент і традиційні кольори вишивки. Іноді навіть окремі села можуть похвалитися своїми особливими вишивками. В Україні є близько сотні різних вишивальних технік. Серед найвідоміших – хрестик, гладь, мереження, плетіння.
Найпростішим декором здавна були хвилясті лінії, спіралі, завитки, крапки, намальовані або вирізані на глиняному посуді. Ритмічно повторюючись, вони утворювали орнамент. Упродовж тисячоліть орнамент є основою народної творчості. У ньому відображені звичаї, вірування народу та його національної традиції. Існує кілька видів орнаменту, які визначаються особливістю стилізованих елементів, а саме геометричний, рослинний і тваринний. Орнамент тісно пов'язаний із предметами побуту. Найпростішим елементом будь-якого орнаментального мотиву є рапорт, тобто повторювальний елемент. Розмістивши рапорт в одному напрямку, ми отримаємо стрічковий орнамент – фриз, а повторивши його довжину і висоту – сітчастий орнамент. Рапорт ми можемо також зустріти на рушниках. Діти, а з чим у вас асоціюється слово «рушник»? Поміркуйте. Крім рапортного повторення, використовують симетричне розміщення елементів композиції, коли ліва і права частини однакові. Симетричну, тобто замкнену композицію, виконують на тарілках, рушниках і килимах. Трипільські мотиви. Трипільська культура існувала в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери. Керамічні вироби трипільських майстрів вирізняються високим художнім рівнем, тому її ще називають культурою розписної кераміки. Трипільський посуд, прикрашений складним за символікою орнаментом, виразний за формою, самобутній за колоритом, у якому переважають відтінки жовтого, інколи червоного й чорного кольорів. Трипільська кераміка використовувалась у господарстві та магічних ритуалах. Дослідники вважають, що символи-знаки трипільців пов'язані з їхнім поклонінням життєдайним силам природи, від яких залежало життя людей. Серед знаків символів переважають зображення сонця і його колообігу, води й дощу, місяця, зірок, дерев, змій, птахів. Спіральні форми поєднують коло й рух, циклічність життєвих процесів. Спіраль – це частина плавної безкінечної лінії, яка символізує розвиток, продовження, безперервність, рух, тобто саме життя. Трипільська спіраль дуже часто зустрічається у творах сучасних майстрів українського декоративного мистецтва.
Практичне завдання. Створити ескіз орнаменту в колі, квадраті або стрічковий. На вибір. Орієнтовні теми: декоративна тарілка, гуцульський ліжник, декоративна тасьма. Матеріали – гуашеві фарби.